Сімилаповий, трьохметровий, з кліренсом під рамою метр п'ятнадцять, максимальна глибина до сімдесяти сантиметрів, оборачуємо долото, два положення крил, двохшпоровий каток, великий вибір катків, на даний момент двохшпоровий каток робить обратне ущільнення і подрібнення грудки та перемішує рослинні рештки. Пропоную подивитися його в роботі, гарно розпушує на всій ширині ущільнення. Пропоную подивитися даний агрегат в роботі. Зараз дивимося на глибину сорок п'ять сантиметрів.
Доброго дня, Сергій Маринін, фірма «Конкорд». Ми поставляємо вже більше тридцяти двох років техніку на ринок. Це техніка як нова, так і вживана. В даний час представляю вам трактор е, клас Xerion чотири тисячі. Трактор вісімнадцятого року, в дуже гарному стані. Ви можете обійти, подивитися, комплектація хороша. Е, трактор має чотири одинакові е, колеса, потужність двигуна чотириста кінських сил, яка рівномірно передається на, на всі ці рушії. За що цього трактор дуже гарно працює в важких польових умовах.
Розпушувачі можуть працювати на глибину в даній комплектації тридцять п'ять сантиметрів, а під замовлення ми можемо робити сорок п'ять сантиметрів. Тут все регулюється. Цей агрегат має таку особливість, як розгортання на своїй, на колесах. Він не на катку розгортається, а на колесах. І це, ну, більш надійна конструкція, не забивається каток, його не зносить, і він дуже гарно себе показав по вологій почві. Зараз ми його побачимо в роботі. Цей агрегат може бути в розмірах три, чотири, п'ять та шість метрів. Зараз цей агрегат ми показуємо із трактором триста кінських сил. І прошу вашої уваги. Дякую.
А Р К Group. Тут уже ми презентуємо наш дисковий вущільник Кратос. Е, Він працює на п'ятсот десятому диску прорізному. Е, Працює на глибину від, від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Сьогодні будемо працювати на десять сантиметрів. Е, Стоечка йде жорстка, е, з демпферними прорезиновими демпферами. Е, Каток буває у нас двойний тандемний, одинарний, планка, труба, тобто всі варіанти є. Е, Фіксуємо ми е, гідравлікою все на гідрозамки. Е, Подшипники всі закритого типу, нічого не обслуговується. Він робить мульч, тобто після нього дуже круто можна сіяти на осінній період. Кого цікавить зараз саме цей варіант в акцію, також по наявності багато різних. Є варіанти від два і чотири, три і два, чотири, п'ять, шість, вісім і десять метрів. Всім приємного перегляду.
Нас запитують, а про трактор хто розповість?
Так, давайте, можливо, пройдемо ближче до трактора. Це трактор John Deere вісім двісті дев'яносто п'ять на двісті дев'яносто п'ять кінських сил десятого року випуску. Це офіційний трактор, був викуплений наш, нами по трейдину. Е, ми займаємося відновленням техніки, яку забираємо по трейдину. Е, на вузли, які ми відновили, тобто зробили капітальний ремонт двигуна, коробки, моста, ми даємо півроку гарантії. На цей трактор є півроку гарантії. Тому, кому цікаво буде, можете підійти після демо-показів, більш детально поспілкуємося про нього, зробимо тест-драйв. Всім гарного перегляду.
Ціна яка?